Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Головне – не допущено ескалацію у відносинах. Президент прийняв американського посла. Капітальний ремонт інфекційного відділення в РКЛ – майже 10 мільйонів рублів з фонду капвкладень. Як стати оператором безпілотника – новий фах в аграрно-технічному коледжі Тирасполя. Я підприємець – фестиваль виробників у суботу.
Адміністрація президента, глава держави приймає посла США Кента Логсдона. Американський дипломат обіймає посаду 2,5 роки. Цей робочий візит до Тирасполя у чинному статусі заключний. Вадим Красносельський подякував послу за співпрацю та зусилля, що додаються для підтримки продуктивного придністровсько-молдавського діалогу.
Самое важное достижение.
Найважливіше досягнення, якщо говорити про відносини між Придністров'ям та Молдовою, це збереження миру. У нас багато розбіжностей і в економіці, і в політиці. Вони були і, мабуть, завжди будуть. З ними треба розумітися, а без миру це просто неможливо. Ми можемо говорити про відсутність переговорного процесу, але війна – це найгірший сценарій. Чому я завжди наполягаю на продовженні процесу переговорів? Тому що відсутність переговорів веде до ескалації, до війни. Тому, як би не було складно, я завжди повертатимуся до теми переговорів. Я бачу лише у цьому прогрес. Вирішення всіх питань має відбуватися за столом переговорів.
Після Кента Локсдона новим послом США у Молдові стане Келлі Адамс Сміт. В інфекційному корпусі РКЛ капремонт. Усі старі перегородки знесли, залишилися лише несучі конструкції. Після ремонту усі палати, бокси обладнають за всіма нормами Санпіну. Буде і сучасна вентиляція.
Работы идут параллельно с производством
Роботи йдуть паралельно з виготовленням проєктно-кошторисної документації, з випередженням графіка. Сьогодні інфекційне відділення знаходиться у Слободзеї. Пацієнтів перевели туди. Рентген-кабінет працює. Там дороге обладнання, його демонтувати практично неможливо. Тому в кабінеті будемо ремонт робити в щадному режимі.
На ремонт інфекційного відділення цьогоріч направили 9,5 мільйонів рублів, кошти з фонду капвкладень. Замінять мережі та покрівлю, встановлять нову, наметову.
У відділенні буде і ліфт. Старий давно зламався і не працював. Для цього відновлять стару шахту. Новий ліфт з'явиться і у відділенні кардіології. До речі, там продовжать капремонт другого поверху. Мережі замінили, залишилося оздоблення. А на новому харчоблоку до червня встановлять покрівлю. Триває ремонт і у симуляційному центрі. Там уже штукатурять стіни, укладають нову підлогу.
Майстер-класи, конкурси, дегустації, призи. Так у Тирасполі пройде фестиваль «Я підприємець» вже цієї суботи. Беруть участь понад 100 підприємців із усього Придністров'я. Буде все – від випічки та сирів до одягу та прикрас ручної роботи. Можна навіть перевірити зір.
Соберутся порядка 100 предпринимателей, которые представят свои продукцию и услуги фестиваля.
Зберуться близько 100 підприємців, які представляють свою продукцію та послуги в рамках фестивалю «Я підприємець», який буде присвячений професійному святу підприємництва.
В рамках фестиваля будет много творческих, креативных локаций.
У рамках фестивалю буде багато творчих креативних локацій.
Например, на пирсе будет творческий мастер-класс по живописи.
Наприклад, на пірсі буде творчий майстер-клас живопису.
Также на аллее фонтанов можно будет продегустировать сыры ручной работы, крафтовый шоколад натуральный, попробовать авторские чаи, попробовать зефир ручной работы, продукцию пчеловодства.
Також на алеї фонтанів можна буде продегустувати сири ручної роботи, крафтовий шоколад натуральний, скуштувати авторські чаї, скуштувати зефір ручної роботи, продукції бджільництва.
Отже, фестиваль «Я підприємець» у суботу, 25 травня в Катерининському парку. Початок о 9 ранку. Не пропустіть. Паркани, фермерське господарство «Агропарк». Вирощують овочі, пшеницю, кукурудзу і не лише. Сьогодні тут екскурсія. Приїхали школярі з Паркан, Ближнього хутора та Терновки. Познайомилися із роботою підприємства, побачили сучасну сільгосптехніку. Катки, плуги, розпушувачі, сівалки, комбайни і навіть трактор із GPS-навігатором. У кабіні такої машини почуваєшся, як за кермом іномарки.
Оператор выставляет нужную операцию.
Оператор визначає операцію, яку потрібно виконувати. Виходить у поле, зв'язується із супутником і далі його робота – розвернути трактор та натиснути кнопку.
А це квадрокоптери. Без них у сільському господарстві ніяк. Безпілотники складають карту полів, розпорошують хімікати і не тільки. Ось такий електронний малюк важить лише чверть кілограма. Здіймається в небо на 1000 метрів і літає майже на 20 кілометрів. Знімає відео та фото. Моніторить сільгоспугіддя. Школярам дозволили покерувати польотом. А здобути фах оператора безпілотників можна в Тираспольському аграрно-технічному коледжі на базі 9 класів.
Приняли решение открыть вот эту новую специальность, на которой
Прийняли рішення відкрити цей новий фах, на який готуватимуть 20 бюджетних та 5 платних місць. Діти 4 роки навчатимуться, будуть отримувати середню освіту і фах. Набираємо вже з 1 червня документи. Чекаємо на старшокласників до 5 серпня і з 1 вересня починаємо вчитися. Ми будемо робити акцент на сільському господарстві, бо отримали замовлення від Міністерства сільського господарства. Вони потрібні. Багато великих підприємств вже мають такі чудові речі.
Аграрним підприємствам республіки потрібні фахівці. Навіть тут, в агропарку, готові прийняти одразу з десяток молодих співробітників.
В первую очередь.
Насамперед людей з професією, яка нам потрібна. Це механізатори, агрономи, це інженери сільгосптехніки, але й просто різноробочі, які готові працювати у сільському господарстві.
Я думаю, что ребята с нашего класса после.
Я думаю, що хлопці з нашого класу після цієї екскурсії захочуть пов'язати своє життя з цією професією, тому що це дуже цікаво, захоплююче і треба спробувати.
Техника интересна тут. Я даже не знал, то, что в
Техніка цікава, я навіть не знав, що у парканах є такі GPS-трактори, така техніка сучасна. Я до екскурсії думав, що на землі працюють по-старому, руками, а не тракторами сучасними.
Щороку в агропарку студенти сільгоспфакультетів проходять практику. Вони беруть участь у посівній, працюють на баштані. До речі, ці голландські кавуни теж допомагали висаджувати майбутні агрономи з аграрно-технічного коледжу.
Товарищ главный судья соревнований, отряд ЮИД. МОУ Белочинская ОШ «Детский сад» для участия в слете конкурсе построен и готов.
Рибниця. 12 команд юних інспекторів руху боролися за звання найкращої. Олена Опалінська, командир загону 6-ї школи. Каже, не просто вчили правила дорожнього руху, навіть патрулювали вулиці із співробітниками Державтоінспекції. Щороку у світі від ДТП гине понад 1,5 мільйона людей.
Нужно знать,
Потрібно знати, як переходити дорогу, знати всі дорожні знаки, бо якийсь неправильний крок і наше життя може бути обмеженим або обірваним.
Конкурс «Строєва підготовка». Її оцінюють працівники Державтоінспекції. Далі тест на знання правил дорожнього руху. Зважають і на час, за який учасник команди відповів на запитання. Олександра Руснак впоралася першою.
Они не были.
Вони не були надто важкими. Є деякі правила, які не знаємо. Наприклад, що означає ось цей знак. Ми його не знаємо, ще не проходили і не бачили навіть на дорогах. Якщо ми не знатимемо правила, нас легко може збити машина або станеться аварія.
А тут проходить конкурс капітанів. За комп'ютером діти складають тест, такий самий, як і справжні водії. Школярі впоралися із завданням.
Проходил я.
Проходив я конкурс командира, тобто білети з водіння, знаки, кому треба поступитися, хто має перший проїхати тощо.
Ще одна важлива навичка – перша медична допомога. Потрібно відповісти на запитання, а потім показати все на практиці. Третій школі дістався перелом плеча. Допомогу надали, хай і з недоліками.
Часто происходит ситуация.
Часто відбуваються ситуації, в яких необхідно надати першу допомогу. Якщо під руками немає спеціальних засобів, ми можемо зробити це з підручними. Кожен повинен знати правила надання першої допомоги.
Цього року у Рибниці було 3 ДТП. У них постраждали 5 людей, з яких 4 дитини, причому з вини водія. Державтоінспекція веде постійну роботу зі школами та дитячими садками, показують наочні відеоуроки і не лише.
У нас на базе 9
У нас на базі 9-ї школи є імітоване автомістечко, де ми намагаємося за можливістю кожну школу, перший, другий, третій клас, провести через нього. У нас там перехрестя зі світлофорами, тобто включаємо світло, сигнал світлофора, показуємо, звідки машина їде, як правильно треба перейти, куди подивитися, в який бік.
У програмі творчий конкурс та конкурс агітплакатів. За сумою усіх балів визначать переможця. Цього року республіканського етапу зльоту не планується. Бендери – веслувальна база. На воду налаштовується вийти команда студентів Бендерської політехнічної філії ПДО. Вони готуються до президентської регати, яка проходитиме з 6 по 8 червня у Тирасполі.
Це моя перша регата.
Это моя первая.
Вона проводиться щорічно, і я дуже рада, що мені вдалося взяти участь у ній. І ми сподіваємося перемогти. Іншого виходу немає.
Для Арини це також перша регата. Весла в руках раніше не тримала. Спочатку тренування давалися непросто, зараз значно легше.
Для меня сначала было сложно.
Для мене спочатку було складно зрозуміти, як правильно веслувати, як правильно тримати тіло, але потім дивишся на тих, хто попереду, і втягуєшся. А так, звичайно, тіло боліло, чинило опір, але потім з кожним тренуванням все легше, простіше, краще почуваєшся і впевненіше.
Я уже принимаю второй раз участие.
Я вже беру вдруге участь, ось подружку з собою покликала. Вона так сильно боялася, і потім як втягнулася. Я теж спочатку дуже боялася води, глибини, але сіла у човен і відчуття не передати словами. Вітер, вода – це чудово.
У команді 10 учасників, з них 4 дівчата. Це, до речі, обов'язкова умова змагань. Андрій Ткаченко, керманич зі стажем, торік також брав участь у перегонах на драконах.
Научить их слаженности.
Тут найскладніше навчити злагодженості, щоб човен не розгойдувався. Ось тому всі рухи мають бути злагодженими, і тоді все вийде.
Вже незабаром над Дністром полетять дракони. До змагань залишається трохи більше 2 тижнів. Команди відточують техніку, виробляють синхронність та ловлять ритм. Підготовка до регати триває.
Вихватинці – Рибницький район. Вперше село згадується у 1710 році. Тоді вже була перша дерев'яна церква. Після цього з'явилася кам'яна. Ось вона на старовинному знімку у журналі «Нева» 1901 року. Кам'яний храм збудували за сприяння поміщика Грабовського.
Ее
Її освятили у 1849 році і проіснувала вона 115 років, до того моменту, поки кажуть, що в купол цієї церкви потрапила блискавка. І від цього спалахнула. І тоді всі мешканці кинулися евакуювати предмети, ікони, речі. Все було перенесено. І на той момент, як пам'ятаю старожили, дияконом цієї церкви був Ковальчук Іван Петрович. І після цього довгий час богослужінням займався отець Арефій.
У 50-х роках ХХ століття в будівлі церкви був агітаційний пункт. 1961-го в купол знову вдарила блискавка. На місці храму звели будинок культури. Нову церкву почали зводити біля музею. Із закладки першого каменю минуло понад 20 років. З минулого року поновили роботи, нині обшивають купол.
Благодаря людям, спонсорской помощи где-то наши землепользователи, которые имеют на территории села обращаются, да и другие неравнодушные люди, отзывчивые, помогают, кто чем может.
Завдяки людям, спонсорській допомозі, десь наші землекористувачі та інші люди чуйні допомагають, хто чим може. У давнину говорили, немає дощу, немає врожаю. І старовіри кажуть, що все через те, що немає в селі церкви.
В старину говорили, вот нету дождя, нету урожая.
Ми думаємо, що Боженька нас не омине і у нас буде церква.
Ну, староверы.
Стара церква мала ім'я Миколи Чудотворця, а храм села відзначали 22 травня. Але за радянських часів цей день люди працювали на полях. 1967 року до 50-річчя жовтневої революції храмове свято села перенесли на 8 листопада, а це день Дмитрія Солунського. Його ім'я носитиме нова церква, але Микола тут таки буде.
Наш новый
Наш новий батюшка має ім'я Микола, і радіємо з цього.
отец носит имя Николая.
Я йому колись розповіла.
И мы с радостью, я ему когда рассказала, он говорит, да, видите, какая-то связь есть, что церковь была названа именем святого Николая Чудотворца, а сейчас он Николай проводит.
Він каже, бачите, який зв'язок є, що церква була названа ім'ям святого Миколая Чудотворця. А зараз він, Миколай, так само проводить богослужіння, літургію у свята. Дуже такий душевний батюшка.
Цього року планують зробити купол та покрівлю храму. У свята біля недобудованої церкви вже проходять служби. Слободзея, місцевий музей, нова виставка «Культура в об'єктиві». Тут десятки фотографій знаменитостей, починаючи з 50-х років. На цьому фото троє дівчат на тлі сочинських пальм. Уродженки села Незавертайлівка, Раїса Сіваченко, Марія Гаврилова та Тетяна Усач знімалися у відомому фільмі «Весілля у Малинівці», танцювали у складі ансамблю «Жок».
Про трьох дівчат, які знімалися у весіллі в Малинівці, це знаменитості були. У цьому фільмі такі фрази, такі цитати, темперамент, колорит такий, що дивишся щоразу і хочеться переглядати. А коли ще знаєш, що там свої, наші ж жителі, шукаєш їх очима.
Тетяна Усач, дівоче прізвище Плакуща, з дитинства танцювала. Спершу вдома, потім у місцевому ансамблі. Дізнавшись, що відомий балетмейстер Курбет приїхав набирати танцюристів, одразу пішла на проби.
Мечтала так о танцах.
Мріяла так про танці, щодня танцювала. Вона не могла стояти, а постійно танцювала. І її мрія збулася, коли приїхав наш знаменитий хореограф Курбет Володимир Козьмович. Він відбирав собі людей для свого ансамблю «Жок». А це був найпередовіший, найзнаменитіший молдавський ансамбль. І ось він і помітив трьох наших дівчат. Весь ансамбль «Жок» був запрошений на зйомку фільму «Весілля в Малинівці». І про них уже поголос розлетівся по всьому Слободзейському району та по всій Молдові.
Тетяна Давидівна танцям присвятила все життя. Сцену залишила 79-го, потім викладала танці у Жоці. А цей важкий альбом зберігає безцінні кадри акторської кар'єри народного артиста Мефодія Апостолова із Суклеї. Десятки ролей від звичайного селянина та робітника до німецького офіцера, римського імператора. Грав Сталіна, їздив по всьому Радянському Союзу. Цей альбом особисто в 80-му подарував місцевим жителям.
Вот Апостолов, вот Константинов.
Ось Апостолов, ось Костянтинов. Це дні театрального мистецтва саме у Слободзейському районі. Це 70-ті роки. Ось вони були на сцені нашого будинку культури. І селами їздили, виступали.
А на цьому фото творець відомого всім парку у Чобручах Дмитро Родін. Тут він із сім'єю на вершині скелі роздумів. Будівництво парку, зважаючи на знімок, вже закінчили. Кожна фотографія нової експозиції – це велика історія людей, завдяки яким про наш край знають у всьому світі. Відвідати музей у Слободзеї може кожен. Виставка триватиме до липня. Михайло Ларіонов – один з найвідоміших тираспольчан у світі. Про митця зняли десятки документальних фільмів. І ось новий погляд на життя Ларіонова та місто на Дністрі.
У нас получился современный.
У нас вийшов сучасний фільм. Він складається з 5 розділів. Ми ведемо біографічну лінію, але сюжетний хід – це сонце, сонце Тирасполя. Це сонячний рай, як він сказав, до якого він хотів повернутися.
У фондах об'єднаного музею є лист Олександри Томіліної, вдови Михайла Ларіонова. У ньому остання воля художника – розшукати бабусин будинок у Тирасполі. Автори фільму спробували з'ясувати, де ж стояв будинок Ларіонова. Вони ретельно вивчили щоденники художника і дійшли висновку. Будівля стояла на місці, де зараз знаходиться ролердром у Катерининському парку.
Он тосковал по нему.
Він сумував за Тирасполем просто неймовірно. Спогади такою ностальгією просякнуті, і дивуєшся його любові до нашого міста. І вже на місто починаєш дивитися зовсім по-іншому.
Прем'єра фільму йде буквально у ці хвилини у кінотеатрі «Тирасполь». Автори спробували відтворити атмосферу нашої столиці на початку ХХ століття. Старі будівлі, дореволюційні назви вулиць, ефекти ретро-кіноплівки – все, щоб показати місто, яким його бачив Ларіонов.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.